Дякую. Антоніна, Новини.LIVE. У мене два питання. Перше, заходжу на Prozorro і зараз не бачу, щоб хтось відреагував уже на цей тендер. Як ви думаєте, чому? І чи є у вас розуміння, можливо, які компанії хотіли б, і вони вже звертались до вас поки що не через Prozorro, але якось інформували, що хочуть взяти участь? І друге, якщо вже починається сам процес якихось робіт, це як перший етап, але чи відома вам вже цілісна картина, які етапи будуть наступними і скільки на це треба часу, щоб дойти до фіналу?
Я можу на перше питання відповісти. Ми не маємо жодного улюбленого постачальника чи виконавця цих послуг. І ми щиро просимо вас, для чого ми робимо цю процедуру максимально публічною, щоб вона набула максимальний розголос, щоб всі ті компанії, які можуть такі роботи виконувати, щоб вони прийшли. Я думаю, що після якоїсь історії в минулому хтось боїться, хтось не хоче, хтось не хоче брати на себе ризики. Але там, де залучені медичні закупівлі України, повірте мені, більш прозорої процедури бути просто не може. Тому прохання величезне, якщо ви можете, якщо ви знаєте підрядні компанії, які можуть виконувати ці роботи, заохочити їх подаватися. І чим більше буде конкуренція, тим краще для Охматдиту і тим краще для країни.
Я до цього ще швидко додам, що насправді, якщо хтось з компаній зараз роздумує, чи подаватись, чи не подаватись, має якісь питання, необхідність уточнення чогось, є можливість в системі зараз ці питання поставити, уточнити, і це, власне, знову ж таки, одна з причин, чому ми обираємо публічний майданчик, чому ми обираємо Prozorro, чому ми обираємо цю процедуру, тому що ми розуміємо, об'єкт дійсно унікальний, будівельники можуть хотіти і бути тут на місці, побачити, що по факту потрібно зробити. Може бути просто необхідність, знову ж таки, уточнення, що по обсягах робіт, що по типу і по складності. Тому, власне, цей увесь функціонал є. Те, що поки що немає реакції чи запитань, ми лише вчора оголосилися, відповідно, лише вчора ввечері, плюс сьогодні ми починаємо інформувати компанії. Відповідно, ми очікуємо якраз, що сьогодні ця реакція буде з'являтися.
Дякую. А ще на друге питаннячко відповідь.
На друге питання, ну, як ви розумієте, поки нема результату цих тендерних закупівель, жодних робіт, ну, ніхто не може проводити, бо, як вже казали інші спікери, з жодною компанією ми це питання взагалі не обговорювали і жодних звернень таких, що давайте щось якось ми будемо працювати, ми навіть не розглядали би, і таких звернень не було. По-друге, наші фахівці, які є в нашій лікарні, враховуючи і терміни, дати, і розуміння, що ще є для цієї процедури час, який потрібно, ну, використати і провести, і потім укладання договорів та багато іншого. І вже почали господарським методом закривати найкритичніші моменти. І ви це можете побачити це по листах ДСП та багато іншому, захищаючи наші будівлі перед, ну, цими проблемами, які зараз почнуться ну, з урахуванням погодних умов. Тому ми очікуємо на закінчення цього тендеру. Ми дуже сподіваємося, що там будуть будівельні компанії, їх буде достатньо багато, щоб ми обрали найкращу і змогли вже розпочати якомога швидше, ну, якомога, ну, такі коротші терміни захищати нашу будівлю.
Ну, я загальну роадмапу можу трошки додати, наскільки я зрозумів питання. Треба розуміти, що в Охматдиті, чи в медичних закупівлях, чи в МОЗі немає будівельників. Да, тому і ця процедура, вона складна, це не купити товар чи послугу, це дійсно комплексне питання, воно дуже складне. І тому було прийнято рішення розділити його на компоненти, щоб не було так складно. Перше – це захистити будівлю, тому що якщо її не захистити, постраждає все те, що є всередині. І це вже відбулося, тендер вже оголошений на Prozorro. Другий компонент – ведемо зараз перемовини зі Світовим банком, щоб вони допомогли зі службою замовника для Охматдиту. Бо має бути професійна служба замовника, яка буде виписувати завдання на проєктування, перевіряти документи, моніторити ціни. А як тільки отримуємо погодження від Світового банку, я сподіваюся, що ми його отримаємо, з'явиться служба замовника професійна, яка вже зможе спланувати наступні етапи. Це оголосити тендер на проект, це проектно-кошторисна документація, бо без цього неможливо зрозуміти, скільки треба грошей, щоб відбудувати і відновити цей корпус. Як тільки буде проектно-кошторисна документація, вона проходить експертизу, охматдит вже зможе визначити суму коштів необхідну і оголосити тендер на роботу. Тому я думаю, що завдання номер один – це служба замовника. Як тільки вона буде підтвердження від Світового банку, зможемо рухатися з наступними етапами. Зазвичай проектно-кошторисна документація в Україні по-різному. Хтось її робить за 2 місяці, хтось за півроку. Ми сподіваємося, що в найкоротші терміни, оскільки це дуже важливий об'єкт для країни, вона буде виконана, вона буде проходити експертизу і після того вже буде обраний шляхом тендеру переможець, який буде це все відбудовувати.